Переходимо на сторіночку 5. Шлях перемоги. Київ проти Москви. Рубрика «Нова генерація». МНК Інформ. Вогонь запеклих не пече. Повстанська ватра 2025. Тут всюди гарні кольорові фотографії. Це якраз середина часопису. Завершився табір Джемборі «Повстанська ватра 2025», залишивши по собі 4 дні драйву, дискусій, нових знайомств і справжньої атмосфери спільноти. З 16 по 19 жовтня на Київщині зібралися понад 60 учасників з усієї України. Активна, свідома та вмотивована молодь, ветерани, активісти і лідери думок, які ділилися досвідом. Табір об'єднав молодь, яка шукає середовище однодумців, нові знання і відчуття справжньої командної сили. Учасники брали участь в гутірках і панельних дискусіях, командних завданнях і активностях, які згуртовували і вчили діяти разом. Інтелектуальна частина табору була насиченою та змістовною. На панельних дискусіях говорили про найактуальніше. Пам'ятування як стратегія збереження національної пам'яті. Олександра Соколовська, менеджерка з партнерств платформи пам'яті «Меморіал», Ольга Андріанова, співзасновниця Асоціації родин захисників Азовсталі, Маргарита Васильєва, глава відділу комунікацій ГО «Вшануй», економіка України в час повномасштабної війни, проблеми та перспективи розвитку, Валентин Краснопьоров, аналітик і громадський діяч, адвокація, як організувати та реалізувати адвокаційні кампанії, Любов Галан, співзасновниця та голова правозахисного центру для військовослужбовців і ветеранів «Принцип». Можливості для молоді, власний приклад та досвід на шляху до змін, Маргарита Рівчаченко, ветеранка та експертка з комунікацій. Адаптація суспільства до потреб військовослужбовців і ветеранів війни, Ірина Іскай, мисткиня, художниця з костюмів, військовослужбовиця 59-ї ОШБР СБС, Олексій Лобанюк, ветеран та громадський активіст, а також таємний запрошений гість, а також теми волонтерства та громадської участі. Серед гостей і спікерів були ветерани, громадські діячі, журналісти, митці та освітяни, які ділилися власним досвідом, баченням і надихали молодь до подальших дій у своїх громадах. Між гутірками учасники випробовували свої сили на смузі перешкод, змагалися у регбі, долали командні виклики, та підтримували один одного. Кожен день починався з руханки, а завершувався вечірніми ватрами, піснями, яскравим етновечором із традиційними танцями та музикою. Повстанська ватра 2025 стала простором формування нового покоління, яке живе цінностями нації і готове змінювати Україну. Тут народжується спільнота, що мислить, діє і не боїться брати відповідальність. Табір проводився за підтримки НУМО та мав на меті освітній вишкіл, розвиток національної свідомості і пам'ятування, що формують міцну основу для державотворення. Повстанська ватра 2025 довела, навіть в часи викликів українська молодь залишається сильною, єдиною та незламною. Рубрика «Погляд». Рубрика «Погляд». Петро Герасименко. Як перезапустити українську економіку? Українці уважно стежать за станом російської економіки та рахують відсоток знищених нафтогазових потужностей, сподіваючись на швидке настання бюджетної кризи в агресора. І значно менше уваги приділяють структурним проблемам та вадам української економіки. Проте без їхньої вирішення годі сподіватися на швидкий відчутний приріст ВВП після завершення бойових дій. Про економічне диво також можна забути. Для України вкрай важливо кардинально збільшити обсяг власної економіки. Щоб більший ВВП, то більше коштів у державному бюджеті і більше ресурсів можна виділити на фінансування армії. Мала економіка означає обмежені можливості у всіх без винятку сферах – від оборони, фундаментальних наукових досліджень, технологічних інновацій до соціального захисту. А ще хронічну залежність від зовнішньої допомоги, поглиблення демографічної кризи й інші ризики. У 2021 році напередодні повномасштабного російського вторгнення ВВП України за інформацією Світового банку становив майже 200 мільярдів доларів. Мізерна цифра, як на європейську державу з населенням понад 41 мільйон осіб. На той час Угорщина, у якій мешкало менше ніж 10 мільйонів осіб, мала ВВП 183 мільярди доларів, майже співставний з українським ВВП. Нової Зеландії з населенням 5 мільйонів осіб перевищив український на понад 50 мільярдів доларів. Наша держава поступалася економічно таким невеликим країнам, як Греція, Португалія, Румунія, Чехія. ВВП Фінляндії з населенням 5,5 мільйонів осіб у півтора рази перевищував український. Данія, де мешкало менше ніж 6 мільйонів, мала ВВП 408 мільярдів доларів, удвічі більший від нашого. Ізраїль, якого українські можновладці полюбляють згадувати в контексті вміння виживати серед ворожого середовища, мав економіку обсягом 490 мільярдів доларів США. Що вже казати про більші держави – Швецію, Нідерланди, Польщу. Але проблема не лише в незначному розмірі ВВП, а в тому, що близько 14% нашої економіки становлять сировинні галузі. Тоді як частка переробної продукції у ВВП України близько 8%. У розвинутих державах вона сягає 20%. Дві третини українського експорту – це сировина та напівфабрикати. Україна торгує зі світом переважно зерном, олійними культурами, рудою, металами. А ось купує товари з високою доданою вартістю. Кардинально відмінна ситуація в більшості розвинених економік світу, в експорті яких домінує продукція переробних галузей. До прикладу, товари з високою доданою вартістю становлять 84% експорту Німеччини, 90% Чехії, 91% Китаю, 83% Японії, 87% Ізраїлю, 78% Польщі і лише 30% України. Якщо аналізувати в регіональному розрізі, то за часткою переробної індустрії у структурі експорту товарів ми займаємо проміжне місце між Африкою південніше Сахари та Північною Африкою і Близьким Сходом. Попри прогнози деяких мислителів про настання постіндустріальної доби та тріумф глобалізації, провідні країни світу знову намагаються відродити промислову могутність США і держави Європи, інвестують значні кошти для повернення виробництва на свої терени. Розробляють спеціальні програми, надають пільги охочим будувати промислові підприємства. А Китай ніколи й не планував відмовлятися від індустріальної потужності, адже вона – основа його претензій на світову гегемонію. На жаль, Україна пройшла тривалий шлях деіндустріалізації, частково повіривши в настання постіндустріальної ери. Але виявилося, що забезпечити економічну могутність без достатньої індустріальної потужності в реаліях 21 століття майже неможливо. Окрема проблема – стан української фундаментальної науки. Витрати на дослідження і розробки – це лише 0,33% українського ВВП, приблизно стільки ж, як Україна виділяє на науково-технологічну сферу. Більшість країн Африки та Латинської Америки, тоді як в Ізраїлі ця цифра становить 6%. США спрямовують на дослідження і розробки 3,6% ВВП, Китай 2,6%. Складно чинити ефективний спротив такому великому ворогу, як Росія, коли твоя економіка деіндустріалізована, сировинна, Ненаукоємна і надто мала за обсягами. Українські політичні еліти ніколи всерйоз не займалися структурними реформами економіки, хоча завжди любили вживати заповітне слово «реформа». Різні уряди віддавали перевагу досягненню короткострокових тактичних цілей, але надто мало уваги приділяли фундаментальним змінам. Окремі програми щодо стимулювання тих чи інших галузей з високою доданою вартістю не набули характеру стратегічної державної політики. Їхній обсяг був надто незначним, а цілі короткострокові, щоб кардинально вплинути на стан справ. Політики часто ставили за мету не змінити відсталу структуру української економіки, а отримати бонуси від уже існуючої сировинної моделі і встановити контроль над ласими шматками економічного пирога. Незважаючи на красиві передвиборчі лозунги і обіцянки економічного чуда, ніхто всерйоз не працював над забезпеченням передумов для його появи. А фундаментально неефективна і з негативним сальдом торговельного балансу українська економіка у 2024 році 29 мільярдів доларів США приречена залишатися надто малою, щоб успішно реагувати на зовнішні загрози. Україна вже отримала максимум від сировинно орієнтованої, деіндустріалізованої та ненаукоємної економічної моделі. Сподіватися, що без структурних змін вдасться забезпечити економічне диво, це все одно, що намагатися долетіти до Марса на ракеті, яка призначена лише для польотів на орбіті Землі. По-дитячому наївно, безглуздо і небезпечно з огляду на наявність поруч сусіда, готового будь-якої миті тебе знищити. З існуючою моделлю економіки дуже важко одночасно робити далекобійні ракети, підтримувати швидкий технологічний розвиток та гідне життя громадян. Банально не вистачить ні грошей, ні промислово-інженерних потужностей. Невідомо, який уряд займатиметься економікою після завершення війни. Хотілося б сподіватися, що новий Кабмін поставить за головну мету значно збільшити частку оборонних галузей промисловості, не буде економити на науково-технологічних розробках та підтримує масштабну реіндустріалізацію.
Але якщо його дії будуть зводитись до соціального популізму, загравання з олігархами чи механічного відтворення вже наявної моделі, то Україна приречена бути економічно відсталою, неефективною державою з відповідними негативними наслідками для власної оборони. Так, це була сторіночка 5, нова генерація, рубрика. А ми переходимо на сторіночку 6. Давайте тут поки ще є хвилинка. Сьома сторінка, прочитаємо рубрику «Героям слава». Роман Коваль. Українці воїни від серця. Українці воїни від серця. Це розділ з книги «Хоробре серце» Олега Куцина. Автори-упорядники Роман Коваль та Ірина Гармасій. Це книга спогадів про командира 49-го ОСБАТ «Карпатська Січ», першого віце-президента історичного клубу із Холодний Яр. Автор ілюстрацій для обкладинки Сергій Снурник. Вже змакетовано 441 сторінку. Робота наближається до завершення. Ось один із матеріалів книги і його повна назва. Погляд іспаномовних вояків у Карпатській Січі: ніхто не здається, ніхто не кидає побратимів і не потрапляє в полон. Інтерв'ю в іспаномовних вояків Карпатської Січі у жовтні 2022 року взяв їхній побратим Назар Кузьмін Нас. Одесит, який 20 років прожив в Аргентині. В окремій добровольчій чоті «Карпатська Січ» воювали вояки не менше ніж 49 національностей. Цю важливу інформацію з'ясував дослідник життя і боротьби Олега Куцина Кума Роман Коваль. І ніде їм не було краще, як у Карпатській Січі. Коли таке кажуть іноземці, серце наповнюється гордістю за нас, за Олега Куцина, за його побратимів. Інтерв'ю публікується вперше. Ось воно. Mi nombre es, mi nickname es Colombia. Мене звати, мій позивний з Колумбії. Представився колумбієць. Mi capitán de Pan, я капітан з Панами, сказав капітан. Панама. Мене звати Назар, я живу в Аргентині, але я українець, усміхнувся Назар. Я приїхав захищати свою країну. Чи знали ви командира Олега Куцина Кума? Надзвичайний командир. Ми з ним сумуємо за ним, відповів Аргенто. Але він залишив хлопців на своєму місці, вони будуть робити свою роботу. Кум відкрив